Доброго дня! Сьогодні ми з вами опрацюємо завдання картки сорок два. А почнемо з усного рахунку. Виконайте обчислення виразів та запишіть лише відповіді. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Різниця чисел тридцять три і п'ятнадцять дорівнює вісімнадцять. Сума чисел чотирнадцять і двадцять сім дорівнює сорок один. Різниця чисел тридцять два і сімнадцять дорівнює п'ятнадцять. І ще одні вирази виконайте обчислення. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Перевіряємо. До дев'ятнадцяти додати п'ятнадцять дорівнює тридцять чотири. Від сімдесяти двох відняти тридцять сім дорівнює тридцять п'ять. Різниця чисел шістдесят вісім і двадцять дев'ять дорівнює тридцять дев'ять. Перевіряємо. вісімнадцять, сорок один, п'ятнадцять, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять дев'ять. Виконуємо задачу. Костюм коштує шістдесят гривень, а сорочка на сорок гривень дешевша. Скільки гривень коштує костюм і сорочка? Записуємо задача один, визначаємося з головними словами, купували костюм і сорочку. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Костюм коштує шістдесят гривень, а сорочка на сорок гривень дешевша. Невідомо, але відомо, що на сорок гривень дешевша, ніж костюм. Нам потрібно знайти, скільки разом коштують костюм і сорочка. Спочатку даємо відповідь на перший знак питання. Нам потрібно від шістдесяти відняти сорок. Це дорівнює двадцять гривень коштує сорочка. Тепер ми можемо знайти, скільки заплатили за костюм і за сорочку. До шістдесяти додамо двадцять, дорівнює вісімдесят гривень. Вираз. Поєднаємо між собою дві дії. шістдесят додати, дивимося, як ми знайшли двадцять за першою дією, різницю чисел шістдесят і сорок дорівнює вісімдесят гривень. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на вісімдесят гривень, коштує костюм і сорочка. В кінці ставимо крапочку.
Друга задача. У магазин привезли вісімдесят кілограмів печива. Вівсяного двадцять кілограмів, Марія тридцять кілограмів, а решта Надія. Скільки кілограмів печива Надія привезли у магазин? Вівсяне, Марія, Надія. Записуємо задача два. Назви печива – це і будуть наші опорні слова для запису умови задачі. Вівсяного печива було двадцять кілограмів, Марія – тридцять, решта Надія, а всього печива привезли вісімдесят кілограмів. Нам потрібно знайти, скільки кілограмів печива Надія привезли у магазин. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку шукаємо, скільки привезли вівсяного печива і печива Марія. До двадцяти додамо тридцять. Це буде п'ятдесят кілограмів. Ну, а тепер можемо знайти, скільки було печива Надія. Від вісімдесяти віднімемо п'ятдесят. Це буде тридцять. Вираз у нас повинен поєднувати між собою дві дії. Дивимось на останню дію. вісімдесят відняти. Звідки ми взяли п'ятдесят? Суму чисел двадцять і тридцять дорівнює тридцять кілограмів. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на тридцять і переписуємо все кілограми, можемо записати скорочено. Печива Надія привезли у магазин. Виконайте обчислення виразів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. десять додати двадцять, додати сорок. десять додати двадцять буде тридцять, тридцять додати сорок дорівнює сімдесят. вісімдесят відняти тридцять додати десять. вісімдесят відняти тридцять буде п'ятдесят, п'ятдесят додати десять дорівнює шістдесят. сімдесят додати десять відняти п'ятдесят. сімдесят додати десять дорівнює вісімдесят, вісімдесят відняти п'ятдесят дорівнює тридцять. дев'яносто відняти двадцять відняти двадцять. дев'яносто відняти двадцять дорівнює сімдесят, сімдесят відняти двадцять дорівнює п'ятдесят. сімдесят відняти суму чисел двадцять і десять. Пригадуємо, що спочатку ми виконуємо дію в дужках. двадцять додати десять дорівнює тридцять, сімдесят відняти тридцять дорівнює сорок. дев'яносто відняти суму чисел сімдесят і десять. сімдесят додати десять дорівнює вісімдесят, дев'яносто відняти вісімдесят дорівнює десять.
шістдесят додати різницю чисел вісімдесят і сімдесят. вісімдесят відняти сімдесят дорівнює десять, шістдесят додати десять дорівнює сімдесят. сорок додати різницю чисел дев'яносто і шістдесят. дев'яносто відняти шістдесят дорівнює тридцять, сорок додати тридцять дорівнює сімдесят. І ще одні вирази. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. тридцять додати десять додати двадцять. тридцять додати десять дорівнює сорок, сорок додати двадцять дорівнює шістдесят. сімдесят відняти двадцять додати тридцять. сімдесят відняти двадцять дорівнює п'ятдесят, п'ятдесят додати тридцять дорівнює вісімдесят. вісімдесят додати десять відняти сорок. вісімдесят додати десять дорівнює дев'яносто, дев'яносто відняти сорок дорівнює п'ятдесят. дев'яносто відняти тридцять відняти тридцять. дев'яносто відняти тридцять дорівнює шістдесят, шістдесят відняти тридцять дорівнює тридцять. шістдесят відняти суму чисел тридцять і десять. Спочатку виконуємо дію в дужках. тридцять додати десять дорівнює сорок, шістдесят відняти сорок дорівнює двадцять. дев'яносто відняти суму чисел шістдесят і двадцять. шістдесят додати двадцять дорівнює вісімдесят, дев'яносто відняти вісімдесят дорівнює десять. сімдесят додати різницю чисел п'ятдесят і сорок. п'ятдесят відняти сорок дорівнює десять, сімдесят додати десять дорівнює вісімдесят. тридцять додати різницю чисел дев'яносто і вісімдесят. дев'яносто відняти вісімдесят дорівнює десять, тридцять додати десять дорівнює сорок. І дуже цікаве завдання – заповни цікаві квадрати. В чому заключається це завдання? Необхідно прорахувати е, суму чисел, де їх є три усі. От у нас на цій діагоналі всі три числа є. Давайте порахуємо, чому буде дорівнювати сума чисел. тридцять додати двадцять – це буде п'ятдесят, п'ятдесят додати двадцять п'ять – це буде сімдесят п'ять. Значить, сума усіх діагоналей, вертикалей, горизонталей повинна дорівнювати сімдесят п'ять. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Давайте виконаємо горизонталь цю. десять додати тридцять буде сорок, а у нас повинно бути сімдесят п'ять. Значить, сімдесят п'ять відняти сорок, скільки не вистачає? тридцять п'ять. Вертикаль прорахуємо. десять додати двадцять – це буде тридцять, а у нас сімдесят п'ять. Значить, сімдесят п'ять відняти тридцять буде сорок п'ять. Прорахуємо вертикаль. тридцять п'ять додати двадцять п'ять – це буде шістдесят. сімдесят п'ять відняти шістдесят – це буде п'ятнадцять.
Цю горизонталь прорахуємо. сорок п'ять додати двадцять п'ять – це буде сімдесят. сімдесят п'ять відняти сімдесят – це буде п'ять. Ну, а тут, дивіться, у нас або вертикаль, або горизонталь. Ну, давайте подивимося вертикаль. тридцять додати п'ять – це буде тридцять п'ять. сімдесят п'ять відняти тридцять п'ять буде сорок. А тут двадцять і п'ятнадцять теж тридцять п'ять. сімдесят п'ять відняти тридцять п'ять буде сорок. І ще один цікавий квадрат. Давайте прорахуємо цю діагональ. п'ять додати шість буде одинадцять і додати сім дорівнює вісімнадцять. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми можемо тут в горизонтальному положенні верхньому вирахувати необхідне число відсутнє. п'ять додати десять буде п'ятнадцять, вісімнадцять відняти п'ятнадцять дорівнює три. сім додати три буде десять, вісімнадцять відняти десять буде вісім. вісім додати шість – це буде чотирнадцять, вісімнадцять відняти чотирнадцять дорівнює чотири. десять додати шість – шістнадцять, вісімнадцять відняти шістнадцять – два. п'ять додати чотири – дев'ять і два додати сім – дев'ять. вісімнадцять відняти дев'ять буде дев'ять. Ось такі цікаві квадрати. Я вам дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей!